Я не жартую. Легкої п'ятниці і до побачення.
Всім доброго ранку, сніданок з 1+1. <laughs> Зараз таке відбувається на нашому майданчику. А я відчуваю, знаєте що? Аромоксамит Якобс Монарху, чого чекав ще з вечора. Це зробити просто ковток. Смачний ковток аромоксамитової кави. Planetalem. Ми зараз поговоримо про вуличну виставу. Найновіша постановка театру «Бюро подорожей». Виставу створено за мотивами творів відомого фантаста-письменника Станіслава Лема. І він до нас сьогодні привів ось цих майже людей. Увага на екрани. Welcome! <laughs> This is сніданок з 1+1. Я нагадаю, що це... Боже мій, що він творить? Люди добрі, ось це вуличний театр. Тут можна сказати так, що є дуже велика різниця між людьми, які живуть на планеті Земля, і між тими, хто прибув з інших планет. Ось це саме театр, який показує, як боротись за своє право на життя на нашій планеті. Спеціально створена рухома сценографія та чудові світлові ефекти створюють незабутні враження, яке ви можете подивитися на власні очі. У нас в гостях зараз директор інституту імені Адама Мацкевича Павел Поторочин. Dzień dobry.
Dzień dobry.
І наша помічниця. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звуть?
Тетяна Чуша.
Тетяна. 494-1194, код міста Києва 044 і мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Справа в тому, що наші гості приготували для вас подарунки. Якщо ви зможете додзвонитися 494-1194, код міста Києва 044, ви зможете отримати ексклюзивні подарунки від наших гостей з Польщі. І ось такі запрошення. Це запрошення з 3 і 4 вересня 2011 року, Софійська площа, Київ, вхід вільний на вуличну виставу за мотивами творів Станіслава Лема. І у вас є можливість потрапити у ВІП-зону.
Możliwość trafić Proszę opowiedzieć o historii
Розкажіть про історію вашого театру і ваших вистав, і ваших творів.
I waszych wystąpień, i waszych projektów.
Nasza aktywność, nasza obecność w Kijowie na taką skalę związana jest z polską prezydencją w Unii Europejskiej.
Наша активність у Києві у таких великих масштабах пов'язана із польським президентством у Європейському Союзі.
Postanowiono, że oblicze polskiej prezydencji będzie miało taką twarz kulturalną.
І ми вирішили, що обличчям польського президентства буде культурне обличчя.
Jednym z tych projektów jest właśnie Planeta Lem, którą przed chwilą przedsmak zobaczyliśmy.
І одним із цих проєктів є саме Планета Лем, проєкт Планета Лем, частину з якого ми зараз побачили.
Który polecam wszystkim widzom, bo to jest fantastyczny spektakl.
І я рекомендую цей спектакль усім глядачам, тому що він просто фантастичний.
Ale pokazujemy jeszcze w podobnym czasie trzy inne polskie teatry. 3 września pokazujemy Braci Karamazow Teatru Prowizorium. Rewelacyjny spektakl.
І ще ми три схожі спектаклі показуємо «Братів Карамазових» театру «Провізоріум». Це теж дуже чудовий спектакль.
4 września pokazujemy Ferdydurkę, klasyczna, adaptacja klasycznej powieści, legendarnej powieści Witolda Gombrowicza <clears throat> w reżyserii Janusza Opryńskiego.
І у режисерії Януша Опринського ми будемо показувати класичну постановку Вітольда Гомбровича за повістю «Фердидурки».
Ось ця людина з майбутнього прийшла до нас. Я розкажу про те, що це ведучий актор вуличного театру «Бюро подорожей» Бартош Борковський.
Osoba z przyszłości do nas przyszła. Powiem, że to jest prowadzący aktor teatru ulicznego Bartosz Borkowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Не спекотно?
Czy nie gorąco jest?
To rozumiem, że to było pytanie retoryczne.
Риторичне питання.
Я так розумію, це риторичне питання.
А що ви нам сьогодні показали?
Co pan pokazał nam dzisiaj?
Як це називається? Що ви хотіли нам сказати?
Co pan chciał powiedzieć przez to?
To była po prostu improwizacja. Ja tutaj wszedłem i próbowałem jakoś tę przestrzeń oswoić
Це була імпровізація. Я просто зайшов і хотів якимось чином освоїти цей простір
dla swojej robociej natury.
для своєї природи робота.
Ох, люди добрі, у вас є можливість потрапити на цю фантастичну виставу, яка, ще раз нагадаю, буде відбуватися 3 і 4 вересня цього року, звісно, початок о 21 годині, Софійська площа і Київ.
Ludzie dobrzy, macie możliwość trafić na Będzie się 3 4 września tego roku oczywiście, rozpoczęcie o 21 i
Планета Лем.
Planetalem.
Можливість потрапити у ВІП-зону.
Możliwość dostać się do VIP.
Просто на запитання ви даєте вірну відповідь і потрапите.
Prosto odpowiedzieć na pytanie.
Давайте, дивіться, будь ласка, уважно і слухайте мене. У якому місті народився відомий польський письменник Станіслав Лем? У Львові, Одесі чи Харкові? Просте запитання, думаю, що навіть інтуїцією можна тут скористатися. У нас є дзвінок. Доброго ранку.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Як вас звуть?
Анна из Києва.
Звідкіля ви? Київ. Анно, у якому місті народився все-таки відомий польський письменник Станіслав Лем? Харків, Одеса чи Львів?
Ну, може, до Одеси це не може ніякого значення мати.
Точно.
Львів, мабуть.
Львів, ну звісно, наші друзі поляки. І поряд і Львів, і Західна Україна, і Карпати. Я вас вітаю. Ви отримуєте запрошення на цю виставу «Планета Лем» у Києві.
Да, дякую.
Вулична вистава за мотивами творів Станіслава Лема. 494-1194, код міста Києва 044. У нас є наступне запитання, і у вас є можливість отримати саме це запрошення. Скільки акторів у вашому театрі?
Ile aktorów jest w teatrze?
Bartek?
Trzon zespołu stanowi 6 osób,
Ключова група – це 6 чоловік.
a do poszczególnych projektów zapraszamy aktorów z zewnątrz. Także współpracujemy z aktorami z Polski, ale nie tylko.
Для окремих проєктів ми запрошуємо іще додаткових акторів і з Польщі, і не тільки з Польщі.
Давайте зараз подивимося, на що вони здатні, актори ось вуличного театру.
Зараз zobaczymy, co potrafią aktorzy ulicznego teatru.
Увага на екрани.
Proszę zobaczyć.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
I'm talking to you. Have you raised a rebellion?
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Театр бюро подорожей ще не на таке здатний. У нас є ще одне наступне питання. І, пане Павле, презентуйте, будь ласка, подарунки, які ви нам ще приготували, окрім запрошень на виставу.
Proszę przedstawić, jakie prezenty jeszcze tutaj są. Proszę pokazać, proszę powiedzieć
Розкажіть про них.
Bardzo proszę.
Будь ласка.
To jest koszulka, t-shirt
Це футболка.
Так.
Z logo.
А можна її розпочати і показати?
З логотипом.
Można, oczywiście.
Так, звичайно ж можна.
Z logo Polskiej Kulturalnej Prezydencji.
З логотипом польського культурного президентства.
Bardzo proszę.
Ось, будь ласка.
Z angielskiego I Culture.
По-англійськи I culture.
Ja kultura.
Я культура.
Так.
Made in the EU, powered by Poland.
Наступний подарунок.
To jest taka sama.
Так. Така сама.
Tutaj mamy nasze torby na zakupy.
О!
Nasze kulturalne torby na zakupy.
Це наші культурні сумочки для покупок.
Подивіться, будь ласка. І питання. Яку повість Станіслава Лема екранізував відомий радянський режисер Андрій Тарковський? «Соляріс», «Людина з Марсу» чи «Моє життя»? 494-1194, код міста Києва 044. У нас є дзвінок. Доброго ранку. Алло. Доброго, звідкіля ви, як вас звуть?
Я з Києва, Володимир.
Володимире, ну що, вам фантастика взагалі подобається?
Так, але я люблю читати Бернар Вербер.
А фантастика польською і по-польськи, це треба теж побачити. Так от, яку повість Станіслава Лема екранізував відомий радянський режисер Андрій Тарковський? «Соляріс», «Людина з Марсу» чи «Моє життя»?
Я думаю, скоріш всього, «Людина з Марсу».
І друга спроба.
Останній варіант, який був.
Соляріс, людина з Марсу чи моє життя?
Моє життя. Ні. Тоді Соляріс, це точно.
Даруємо?
Darujemy.
<laughs> Все одно, я думаю, що про польську фантастику будете знати ще більше. Ну і, пане Павле, розкажіть, будь ласка, де ще можна в Україні побачити ваші вистави, ваших артистів, роботів, іншопланетян?
Gdzie jeszcze w Ukrainie można będzie zobaczyć wystąpienia artystów, robotów?
Dwa razy gramy na Placu Sofijskim.
Так.
Zapraszamy wszystkich.
Ми двічі будемо грати на Софіївській площі, запрошуємо усіх.
Так.
Ale będziemy również pokazywali nie tylko teatr, ale będziemy pokazywali i filmy, i zagramy muzykę poważną. Przecież przywozimy do Kijowa iCulture Orchestra. To jest orkiestra, która się składa z młodych muzyków z 6 krajów Partnerstwa Wschodniego.
І ми, крім театрів, будемо показувати і фільми, і музику класичну. Зокрема, ми привозимо оркестр iCulture Orchestra. Це оркестр, який складається із молодих музикантів із 6 країн Східного партнерства.
Ну що ж, 3-4 вересня, початок о 21 годині, Софійська площа, Planetalem. Перенесіться на інші планети за допомогою наших польських друзів. Вулична вистава за мотивами творів Станіслава Лема. У нас був в гостях іншопланетянин, це Павло Поторочин, можна так вас <laughs> назвати, директор інституту імені Адама Міцкевича, і Бартош Борковський, ведучий актор уличного театру «Бюро подорожей». Навіть не уявляю, як такої ранньої можна обійтися без чашки ароматної Якобс Монарх. Дякую вам за все і до зустрічі в понеділок. Файних вихідних. Я одягаюсь в мережі магазинів Гранді Фірм. Па-па.